І найбільшим компліментом це було, коли вони казали: оце, каже, як вдома. Поїхали в Заводське, і отець каже, тут має бути дві жінки, які там були, коли вони там стояли. І каже, ми хоч, я хочу їх знайти і завести їм продукти. Це крок до перемоги, це зберегти життя поруч, поруч з тим, що тут всюди так багато забирається життя. І от від того часу, слава Ісусу Христу, я кажу, ви вже так внедрилися в нашу організацію, прям наші шифри знаєте. Господь каже, залишайтеся тут, бо ще нині треба. І ми думали, завтра буде треба, то ще завтра залишимося. Мене звати сестра Лукія, я веселоянка. Живу в Запоріжжі вже десь, ну, два роки буде восени. Дістала призначення до цього монастиря. Якби призначена бути відповідальною за цю спільноту. Коли почалася війна, то ми так мусили вирішити. Це така була дуже напруга з усіх боків, і багато людей виїжджали, і ми мусили прийняти рішення, ну, що нам робити. Мати казала, ну, виїжджайте, небезпечно залишатися. І ми спочатку вирішили, що ми як спільнота будемо діяти, а потім, як побачили, що ну, спільноти, думки були різні, то ми так порадилися з отцями, з духівниками, що ми от сестер, які хочуть виїхати, ну, і яких є безпечніше відправити, то ми молодих сестер з тимчасовими обітами відправили з людьми, які супро-, в поїзді, і вони, сестри, супроводжували людей з дітьми малесенькими групами. І ми, то також почалася така наша діяльність, ми від того моменту почали супроводжувати людей на захід евакуаційними поїздами з інвалідністю, і ну, багато людей просило, посадіть, поможіть, займіть чергу, ніби це таке було. Ми іноді від, від сьомої, від пів сьомої зранку до першої просто садили одного чоловіка на візку, щоб там його, ну, бо поїзд один, другий не посадили, потім якось так. Це було так, таке оцінення, переоцінка цінностей, чи вартує нам усім, там хлопців скликали, волонтерів, щоб от помогти візок затягнути, чи вартує нам так час стратити, посадити одну людину на візкові, врятувати одне життя, і, і от, ну, чи це було того варте. Ну і так, це така була також наша діяльність на початку, на початку війни, бо почали, певно, певно, два-три тижні перші, то ми допомагали людям виїхати. Люди, також наш дім став таким місцем, де з'їжджалися сім'ї наших священників, отця Мирослава, отця Владислава, родини поприїжджали сюди, і дітей, і тут ми тут також в підвалі ховали дітей, їхні, ну, як мамів, самі їм готували їсти, возили туди, там молитву чинили. Якби то таки був Дуже багато нас усіх було, і таке було якби згуртування, і люди, які приходили, наші парафіяни, які просилися, щоб їх вивезти, то вони казали, тут, ну, тут так безпечно, тут так добре бути, ну, бо отці повисповідували, якби службу Божу ми молилися, ці всі речі, вони так надавали людям надію і кріпили на дусі. Ну і ми були щасливі з того, що ми є частинкою цього, що ми можемо робити. Двоє нас залишилося, бо ми теж були готові виїхати, але ми так чекали, що принесе нам день, якби що Господь від нас попросить. І кожного дня були щось нове, були люди, були сім'ї, були ті, що треба заночувати, потім були ті, які попросили допомогу. Потім військові зголосилися, що треба було їм допомагати. Чим могли, ми почали шукати палатки і буржуйки, це що я навіть не знала, де ж це шукати, як це десь, ну тут в Запоріжжі потім це виробляли спеціально. Але ну, треба було ну, такі речі знайти і допомагати чим можемо. Ну і так, і це для нас був знак, що от Господь каже, залишайтеся тут, бо ще нині треба. І ми думали, завтра буде треба, то ще завтра залишимося. От для себе я і сестра Епіфанія вирішили, що от якщо лишаємося, то ми лишаємося навіть ну, на те, що можна і не можна буде виїхати звідсіля. Бо тут бомбили, це все було загороджено, казали, що вже не можна, дороги розбиті. Якби ми мусили прийняти рішення, що так, якщо лишаєшся, то вже до кінця. І якби ми готувалися до такого всякого. І Господь багато не хоче, Він просто хоче на той момент, що ти можеш зробити. І ось ми тут були і це далі робимо. Як почалися обстріли Енергодару, ну і це та станція атомна там, і це знову, після цього люди знову в таку в тривогу кинулись, і знову тоді це була евакуація, і, і ми всяко. І вже потім запізналися з маршрутками, які перевозять, і з водіями, які автобусами вивозили. Ну, у нас вже тоді якось ціла сітка розвинулася таких, такої допомоги, ну, з перевезеннями. Потім також так цікаво, бо тільки ми знайшли людей, які їздять, ну, волонтери також з, з наших парафій, з правого берега, також з Преображенки, від отця Романа, ну, якби їздили маршрутки, е, отці наші перевозили насправді людей. І тоді почали також військові просити, заберіть з госпіталю його, ну, якби можна вже після лікування відсилають додому. І це так просто одне з одним складалося, що от подзвонять з вечора, завтра треба відправити, і от сьогодні-завтра вже є, вже є транспорт, і, і це, це просто Бог складав так якось довкола нас. Якось вже тепер пізніше, не знаю, коли дивлюся там в Фейсбуці там якісь знимки, хтось там від, на відпочинку, так трохи щемить, що якось, ну, ти б могла теж там бути, якось, ну, А тут і цілий час те саме, день за днем такі ритми шалені. Але ти розумієш, що це якась дуже особлива благодать бути тут і просто, просто бути, щоб от люди мали куди прийти і могли тут допомогти, і ти могла з ними спілкуватися, бо через це відкрилися. Я кажу, дуже багато добрих людей відкрилися в цьому часі. Так. Також особливим часом для нас було приймати в нашому домі, ну, якби переселенців, які, які виїжджали з Маріуполя, у нас мешкали, також з Мелітополя. Іноді це просто так зустрінемо їх, посадимо на поїзд, дамо обід, там помитися, попратися, і вони йдуть далі. А іноді на ніч чи на дві, якби це залежить від того. І там так само такі були дуже люди цікаві, які... А, одного разу розкажу про цю Валентину, вона мені якось прийшла на думку. Каваля. Були три хлопці, і також вони е, е, військові, вони втікли з-під, е, їх розбили, їм дозволили рятуватися хто як може. І вони з знайомого авто приїхали сюди і підібрали двох жінок. Ну і ми тут їх якби пригостили, що поки зорієнтуємося, куди їх посадити, як їх відправити далі на захід. І ця жінка, ну, нас було трохи багато, ми готували їжу і завжди накривали на стіл, і знову потім мили цю всю посуду. І ця Валентина тільки мила посуду. Ми кажемо: Валь, дайте нам помити посуду, ми хоч трошки хочемо. А вона каже, ви знаєте, каже, я нікому це не дам, я хочу це робити, бо тут з крана тече тепла вода. Вона каже, ми півтора місяця готували їжу на вулиці, отак вискакували з, з своїх підвалів, і там на вогні щось гріли, щось пекли, хліб, якщо це можна хлібом назвати, і назад ховалися. І я коли це чую, розумію, що, для, ну, що ця вода, до якої ми так звикли, що ми навіть це найменшим чином не цінуємо, вона миє посуду, бо тут тече тепла вода. Їй подобається, от коли це таке. Владика Степан Сус подзвонив Лукія, чи ви в Запоріжжі, прийміть їх. Я думаю, ну добре, завтра приймемо, це ж якесь одинадцята з чимось, ну, приготуємо кімнати, ми ж можемо, так? Він каже, зараз. Я кажу, як зараз? Ну, і одним словом, це зараз треба було зірватися і скоро готувати кімнати, бо їдуть хлопці. Ми не знали, скільки є, їх приїхало троє, цих хлопців, вони, вони такий маленький ростом Денис. І він, коли приїхали, вони сказали, от ми далі, ну, втікли з-під Маріуполя, вирвалися там, їхали, якісь двадцять постів русських об'їхали, вони кажуть, це чудо. І цей малий Денис каже мені, є Господь на небі, і він робить чуда. І він мене переконує, я слухаю його і думаю собі, Боже мій, і якби я так не вмію свідчити так живого, живого Бога, якби такого, який чуда творить, який допомагає, рятує. І цей Андрій от із Денисом, вони такі дуже богобоязні були, і він каже, ну, ми Рішили, що ми покладемо зброю, щоб від зброї не загинути. Ну, це так по-євангельськи. Він каже, ми вірили, що якщо ми не будемо стріляти, то Бог нам врятує життя, щоб ми от збереглися живі, здорові. І ще була одна жінка, це було на Благовіщення. Отець Владислав, ми служили службу Божу. Владислав говорить проповідь, ну, про Марію, і він благословенна. Хто от є благословенним? Таке питання ставить до, до, до нас усіх, хто тут був на літургії. І були дівчата теж, які вирвалися з-під окупованих територій. І ми там, ну, ніби отець наводить думку, що, може, благословенний, коли добру роботу дістанеш, або добре оженишся, чи там дитина народиться, або ще щось. А жінка одна, десь, ну і ще хто благословенний? А вона каже, ми благословенні, бо ми живі. І це таке, така проповідь, це така проповідь, ти розумієш, що цінність найбільша для них, що вони залишилися живі і що вони можуть якби далі йти, хоча втратили все, все. А потім, коли ми почали з військовими співпрацювати, якраз Великий піст, це таке було чудо. Мене, ну, монахині вже багато років в монастирі, але мене ці речі будують. Ми тут щось поралися, бо це треба було і перебирати церкву, і сестер немає, якби всі нормальні роботи, вони на нас висіли. А додатково ще от приїжджають військові, ну, звісно, треба нагодувати. І ми їм що там готуємо, так, щоб наїлися хлопці. І найбільшим компліментом це було, коли вони казали, оце, каже, як вдома поїли. І це так було приємно, що, ну, якби як вдома, крихітку дому для них, то вони теж якби тут приходили митися. Ну, це ті, що ми вже знайомі. А хочу розказати про одного, Мар'ян він називається. Це була Великодна п'ятниця. Ми тут щось готувалися, ну, перебирали церкву, я не пам'ятаю, що. І сестра каже, у нас якийсь військовий молиться в каплиці. Добре, молиться, ну, ніхто його не знає, ніхто не це. І потім ми підійшли, він же помолився, каже, а можна до сповіді? І знаєте, пішов, висповідався. І потім розказує. Він десь з-під Стрия. І каже, як ви нас знайшли? А, каже, погуглив в інтернеті, щоб, ну, щоб хотів знайти церкву і хотів посповідатися. Я собі думаю, так хотіти зустрітися з Христом, так хотіти примиритися в цей час, бо зна звідки він знайшов можливість, якби вирвався з своїх обов'язків, прийшов, подбав про свою душу. Я така була вдячна цьому Мар'янові, що він отак. Поїхали в Заводське, і отець каже, тут має бути дві жінки, які там були, коли вони там стояли, і каже, ми хоч, я хочу їх знайти і завести їм продукти.
І ми шукали по селі, і все позакривано, якби позаростало травами, якби ми визначали, де є люди, то там, де собаки є на подвір'ї. І розумієте, я, ми шукали тих двох жінок. І на одному подвір'ї собака був. Я думаю, о, хтось тут, видно, є. І ця собачка тут на нас гавкав. І я приходжу, а тут поруч просто цей собака вже розкладається. І отець пішов туди всередину в подвір'я, і він кличе мене, йди сюди, сестра. Я приходжу, і там за вікном, отак дві верхні част-, дві шиби стоять, верхньої шиби нема. І я за вікном бачу жінку. І вона без нічого, вона обнажена, вона білизни немає, вона так в якихось штанах чи щось, і там ще з нею якийсь собака, такий великий, вівчарка. І вона до нас щось говорить, якби, чи вона контужена, чи вона хвора психічно. І ми почали їй давати їжу, і вона то зразу почала їсти, розумієте? Я не знаю, скільки часу вона в тому домі була закрита, я не знаю, що вона там їла. Але ми спочатку давали таке, що ну, просто можна їсти, там печення, хліб, і потім почали давати крупи, може хтось їй зготує. Вона щось показувала, що там ніби Роман, син, і ми так зрозуміли. Отець каже, відкрийте, і вона не відкрила. Ви знаєте, вони приїжджають, і от Іван каже, я кілька днів деколи відходжу. Я бачу такі речі там, тих людей, які голодні, які за воду б'ються. Каже, везуть вони воду, каже, і жінки просто, мені треба, мені треба. Вона каже, я всю воду використала, я тушила вогонь. Там щось десь зірвалося, ці фосфорні, тепер вони таке шалене, і літо в нас все спекотне. І він каже, вона всю воду вилила, яку мала, ну, і, бо там пити, ну, от, в цих районах вода не питна з криниць, вона якась технічна, там якась залізна руда чи щось, я не знаю. Ну, одним словом, треба давати таку воду питну звідси їм возити. І вони билися. Він каже, як я подивлюся на це, я от, я от не можу просто спати, щоб нічого не робити. Люди зворушуються з тим, щоб просто допомогти. Вони вимучуються, вони переживають багато, але вони мають таке почуття, що щось можна зробити. Якби оце це крок до перемоги, це зберегти життя поруч, поруч з тим, що тут всюди так багато забирається життя. І оце так, я думаю, це нас всіх об'єднує в тому, що ми можемо зробити щось добре, щоб зберегти життя, продовжити життя комусь, так? Бо це єдиний спосіб, як перемогти це велике зло, яке забирає життя. Це вони кажуть, ми не можемо, щоб там не їхати. І це реально герої, тому що вони, ну, вони свої кошти дають, вони, вони свій бізнес, свої авто. Привезуть, ну, таке <laughs> авто прям розлітається. Вони, ми нічого, ми його підлатаємо. Ну, вони ж там сервіси мають, посвятіть його. На початку ми його святимо, потім вони там щось його ремонтують, ще пофарбують так прикольно і наперед, якби. Всі сили, які можуть. Тепер от два, два автомобілі з Польщі перегнали. Якби. А цей Денис так само цікаво, бо він Він так, добрий день, ну, або здрасті. Ну, це таке, як звичайно, тут вітаються люди. А тому що він під кордоном чекав на автомобіль, то ми йому запропонували заночувати в нашому монастирі в Яворові. Сестри його заночували. На другий день дзвонить Денис. Слава Ісусу Христу! І я так, <laughs> я щось не розумію. Це Денис. Що ви не, не впізнаєте? Ось що робить один, один, одну ніч провести в монастирі. І от від того часу, слава Ісусу Христу, я кажу, ви вже так внедрилися в нашу організацію, прям наші шифри знаєте. Це ж жінка, яка, ну, бачите, ті, що приходять з сіл сюди, що перейшли, переселилися з де окуповані або ці бомблені, вони починають до церкви приходити. І це, це приходять до церкви, сповідаються, дістають продукти. Я собі думаю, що це може бути також якийсь новий, новий початок нашої церкви тут на Сході, тому що для багатьох дотепер це таке традиційне християнське. Свічу поставив, з якої сторони, там за померлих, там за живих. Вони кожен буде питатися, з якого боку класти. І каже, та Господь дивиться на твоє серце, яка йому різниця, де ти кладеш. Він знає, за кого ти молишся. Але от ці обставини, то вони можуть і спонукати нас до того, щоб ми якось на... подивилися по-інакшому. От сам би ти нічого не зробив. Сам тут, ну, ми би трошечки, ну, би виснажилися, ну, дуже коротко. Ми ні, ні фінансів не мали таких достатньо, ні, ні навіть запасів <laughs> продуктів. Просто знайомі, друзі, ну, хто-небудь просто чув, що, що от ми тут є, чим допомогти, як допомогти. І насправді, ну, на карточку почали скидати, ну, ми за це могли купляти все, що нас просили. Мої дівчата з Ляршу, чи знайомі, що тепер є, ну, створили групу. Вони, вони так багато роблять. Вони, сестра, давай якісь потреби, ми щось розслабилися, вже що нічого нема, чекають. Тільки фотографії повисилаємо, там тільки позвітуємо, вони знову, ну а що ще далі, а що далі? Я так розумію, що ну, якби, якби не вони, навіть їхній ентузіазм, я вже думала, все, от роздамо ці всі продукти, все, більше не будемо нічого давати, хочеться відпочити, вже крапка. Я думаю, моя війна скорше давно би вже закінчилася, але є, тому що є люди поруч, які ще додають трохи сили. Це наша е, Алла, вона тут в госпіталі з Уляною. Уляна теж лишила свою сім'ю з чоловіком, вирішили, що вони, вона лікар є. Вони вирішили, що йдуть на війну. Він десь тут недалеко, а вона в госпіталі. І просто своє життя. І живуть, я от нарікаю, що я втомлююся, а вони в палаті, там в госпіталі дали їм три ліжка, і там три медсестри, і лікарка. Вони всі разом живуть, ну, просто так в лікарні живуть, у лікарні працюють. І, і це її свідомий вибір. І вона не втомлюється, вона далі служить, і вона рятує життя. Оце люди, на яких можна взоруватися, за яких, ну, можна дякувати, не надякуватися Богові.
Я трохи виспалася, виключила всі інтернети, мобільні, я помолилася, і я потім якась така вернулася надія, що можна тут функціонувати, не виїжджаючи звідсіля. Та? І потім уже оця така безнадійність, така виснаженість, вона якось відійшла. І зараз ніби так, ну, поїду на захід, але, але я знаю, що я схочу вернутися сюди, якби, ну, якась особлива благодать бути тут, просто бути. Ти ніколи не знаєш, що тебе буде чекати, які люди прийдуть, але це просто бути, от це те, що, що, що таке є духовність глибока тут і тепер, і просто бути. І це оце ми досвідчуємо тут. Ми просто є і, і ми робимо те, що робимо. Хтось прийде дати їсти, поділитися куском хліба. Якби, якщо просять дати, розпізнати, коли тебе трохи не, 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 не обманюють. Іноді таке буває також, що прийдуть. Так наговорять, і вже трохи навчилася розпізнавати це. <laughs> Чи на закуску беруть гуманітарну допомогу, чи реально потребують. Якби це так воно трапляється. І ото ми їдемо селом, а там іноді, якщо є якийсь такий паркан, такий металевий, то він весь такий решето, крізь нього, крізь нього світиться. Це, ну і тут це позиції, де хлопці наші були. Хлопчина. Він такий, ну, малий віком, а він так по-дорослому говорив. Він, він каже, ну це так ми їдемо і ми, ми живі, а тут поруч розстріляні машини. І каже, хтось в тих машинах сидів, каже, може там хтось якісь були діти навіть, якби вони проїжджаючи, бачили ці, ці жахи. І він, я дивувалася з цього, як він ділиться, так дуже-дуже по-дорослому, так усвідомлюючи глибину от цінності життя і те, що вони їдуть. Де були наші позиції, де стояли наше військо, як їх всіх роз, просто розбомблено до краю. Тут, бачите, ці машини, це все погорено. І тут ще є такі е, міни, які не зірвалися. І Руслан, воїн, розказує, вчили нас, сказали нам, і хтось йде до тебе вночі. Ну, вони вночі поламалися, колона поїхала, вони лишилися там поратися, як тут злагодити машину. І він каже, ото вчили нас, хтось йде, стій, хто йде, буду стріляти. Каже, йде якийсь чоловік, ніч, не знаєш, хто йде. І розумієш, що це маєш зараз зброю на нього наставити. А каже, по-людськи не можу. От не можу взяти зброю і наставити на нього. І почав говорити, виявився, каже, ну добре, що це наш, не якийсь чужий. Каже, бо могло би бути гірше. Що ви поламалися, хлопці? А, ну там, може, вам там поможуть ті, ті, там вони розуміються, там на селі направив, ну, ніч, завтра рано, каже, фактично, так і було на день вони полагодилися. Але от до чого я веду? До того, що от хлопці, які от кладуть питання, каже заповідь Божа, не вбивай, а вони там стоять. І, напевно, бачать, ну, як так, смерті, може, ближніх своїх, може, ворога бачать. Як воно тут?
Це не так просто насправді. А вони всі такі нормальні, якісь роботи мали. Дітей виховували, до школи водили, так, на майданчику бавилися зі своїми хлопчиками та дівчатами. І тут треба стріляти в іншу людину, забрати життя. Ця сім'я прийняла для цілої, для цілого села ці наші продуктові набори, що ми їм розвозили, то дев'яносто з чимось штук. На Дніпрі просто посидіти, в ноги в воді помочати. Якби це так тут це такий привілей, це Дніпро, він тут такий на Хортиці. У нас там є місця улюблені, де ми з сестрами виїжджали, тиша така, дерева такі великі. Тут інакший ліс, але там трохи такий каньйон, такі великі, грубі дерева, такі, як в лісі, як на заході в лісі, такі справжні. То там таке просто посидіти, і от Дніпро пливе, і це такі роздуми, якось, здається, що все твої турботи всі спливають, якби, ну не знаю, година-дві, ти такий відновлений приїжджаєш. Оце це Запоріжжя, так, це Хортиця, це Дніпро має такий вплив, просто побути в тиші, і це таке, такий релакс, так. Нема часу тепер на це, може потім. Нема часу так дуже і за себе подбати, може до лікаря якогось піти, якби це все на потому. Ми всі кажемо, коли закінчиться війна.